Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання уші тролів кровавого скальпа. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту, друзі, і ось сюди нам потрібно побігти, набити п'ятнадцять ух е, е, тролей. Е, друзі, хотів би вас ще попросити поставити лайк та підписатися на канал. Коротше, біжимо в цю сіру зону, коли буду в сірій зоні, то тоді вже, друзі, продовжимо. Друзі, прибіг я на цю сіру зону, на карті, де нам відмічено, набивати ітем предмети з монстрів. А це в нас ось тролі. Друзі, б'ємо цих тролей і з них лутаємо уха тролі з клана Кровавого Скальпа. Так, друзі, нам треба таких набити п'ятнадцять ух. Так що, друзі, набиваємо ці уха і далі вже продовжимо. Друзі, набили ми цих п'ятнадцять кликів. Ой, як кликів ух. Друзі, тепер відкриваємо карту. Як ви бачите, нам потрібно повернутися, повернутися в піратську бухту для закінчення цього завдання. Так, все, повертаємося в піратську бухту. Так, повернулися. Хтось може бігти, хтось може також повернутися на точку збереження. І все. Так, друзі, нам потрібно бігти на третій поверх. Ось тут ен пі сі знаходиться, де ми брали завдання. І розмовляємо, віддаємо ітем предмети, нажимаємо кнопку завершити. Все, далі у нас буде додаткове завдання. Після цього відкривається. Так що, друзі, будемо виконувати вже його в наступному відео. А на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім пока.